Різдвяні лагідні, різдвяні тихі дні, блищать сльозинки радості, блищать в очах твоїх, думки стрілою швидкою через віки летять, в обійми до Спасителя і до Різдва Христа. Ах, ніч, святая ніч, нема прекрасніше тебе. Давай, мій друже, ми помовчимо в цей час про це. Ісус залишив небо, народився на землі. Гріхи, гріхи людські, щоб понести всі на собі. Гармоніка заграла всім знайомий нам псалом, і відгуком над річкою пролинуло шалом. Припасти б нам до Господа, до ніг Його святих, і в сонці променистому в обіймах відпочить. Ах, ніч, святая ніч, нема прекрасніше тебе. Давай, мій друже, ми помовчимо в цей час про це. Ісус залишив небо, народився на землі. Гріхи, гріхи людські, щоб понести всі на собі. Гармоніка заграє, ти, душе, Христа хвали, за милість і любов Його, за все благослови, дитинство босоноге і за юності весну, за зрілий і похилий вік, за сивину свою. Ах, ніч, святая ніч, нема прекрасніше тебе. Давай, мій друже, ми помовчимо в цей час про це. Ісус залишив небо, народився на землі. Гріхи, гріхи людські, щоб понести всі на собі. Ах, ніч, святая ніч, нема прекрасніше тебе. Давай, мій друже, ми помовчимо в цей час про це. Ісус залишив небо, народився на землі. Гріхи, гріхи людські, щоб понести всі на собі.